Всім привіт! Позаду мене Луцький авторинок. На носі у нас зима, тому всі шукають зараз кросовери. І відзняли для вас, що продається в даному сегменті автомобілів. Друзі, перший автомобіль, популярний рестайлінговий Nissan Qashqai на бозешних дисках. Двигун один і шість, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот, стартова ціна. У нас автомат, комбінований салон, гарна літня резина. Так виглядає. Dacia Duster, слідуючий автомобіль. У нас оливковий такий колір. один і п'ять К дев'ять К двигун, дванадцятий рік, двісті двадцять заявленого, дев'ять триста на старті. Номер там був для зв'язку з продавцем. Якщо ви хочете, щоб ми його перевірили, телефонуйте нам. Ми для вас це зробимо. Так виглядає. У нас є фаркоп, зимова резина. Так, слідуючий автомобіль Nissan Rogue. Це у нас Америка. вісімнадцятий рік, два і п'ять. Звичайний атмосферний надійний двигун. Коробка автомат. До речі, тут стоїть варіатор. Досить надійний, якщо правильно його експлуатувати. Друзі, повний привід, те, що треба на зиму. Це в нас Hyundai Santa Fe. Це в нас іде Дорест. дві тисячі шостий рік, два і два, дизель, двісті двадцять заявленого, десять двісті. У нас коробка автомат, шкіра, мультируль, клімат-контроль. Все, що потрібно для комфортного пересування. Ще у нас такий красень, це у нас іде Ford Kuga. Комплектації Titanium. дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель. Це у нас механічна коробка передач, але на такій от жирнючій комплектації. Тут Sony мультимедіа, мультируль, круїзи, підігрів, клімат, все, що, все, що треба в сучасній машині. Літня резина, гарні катки. Автомобіль, який займає перше місце по безпеці в світі, це у нас Volvo. І кросовер теж від них доволі непогані. Це у нас іде Швейцарія, ікс сі шістдесят. У нас повний привід, який включається автоматично, двадцять дві п'ятсот на старті, два і чотири двигун. Шкіряний салон, навігація, все, що потрібно. Задні, передні парктроніки, літня резина, гарні диски, камера задня.
Солідний такий кросовер. Друзі, японський Honda C R V, теж надійний автомобіль. Його теж всі люблять. У нас одинадцятий рік, два два дизель надійний, двісті тринадцять заявляє продавець рідного пробігу, п'ятнадцять тисяч на старті. Це у нас механічна коробка передач, шкіра з алькантарою, клімат-контроль, фаркопчик бачу присутній, парктроніки вперед-зад. До речі, непогано виглядає, зимова резина Polaris. Шкода Кодіак також присутній на номерах вже автомобіль. дев'ятнадцятий рік, два літра дизель надійний, в нас повний привід, автомат D S G D Q триста вісімдесят один. Шкіряний салон, гарні каточки. Так вона виглядає позаду. Бачу, вона у нас вже каталася. Також такий потужний кросовер Chevrolet Captiva. Так масивно виглядає. У нас два і два дизель, механіка, одинадцятий рік. сто дев'яносто чотири заявлено, одинадцять п'ятсот на старті. Теж комбінований салон, механіка. У нас клімат-контроль. Гарні диски, оригінальний Chevrolet. Отак він позаду виглядає. Кого цікавить, телефонуйте продавцю, а ми можемо для вас його перевірити.